Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна заробляти гроші на своєму інтернеті. Для тих, хто ще не робив роздачу від Grass, я нагадую, що все ще можна прийняти участь, і дана роздача буде діяти до 10 травня. Тобто у нас, по суті, є ще 9 днів для того, щоб прийняти участь і заробити легкі гроші, нічого не роблячи. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий от пост. Як бачимо, нам необхідно зареєструватись на сайті, після чого скачати розширення до браузера, авторизуватись в розширенні через ту саму пошту та пароль, і все, ми будемо безкоштовно заробляти гроші на своєму інтернеті. Ось зараз я безпосередньо знаходжуся в Grass. Бачимо, що в розділі Dashboard є ваша реферальна ссылка, ви можете по ній запрошувати друзів, і за кожного запрошеного друга ви будете отримувати поінти. Якщо ви побудете загалом 100 годин в інтернеті з розширенням Grass, то ви безкоштовно отримаєте плюс 5000 поінтів за себе і також плюс 2500 тисячі поінтів за кожного запрошеного друга, який також побуде 100 годин в інтернеті. Ось так от просто за те, що ви сидите в інтернеті з їх розширенням Grass, ви в день суто на своєму інтернеті заробляєте близько 100-300 гривень. Так, дивіться, в мене виходить кожного дня заробляти близько 200 тисяч поінтів, це близько 10-20 тисяч гривень в середньому. Я так багато заробляю через те, що я запросив рефералів по своєму реферальному посиланню, відповідно, я від них заробляю непогані гроші. Тому і вам рекомендую запрошувати чим більше друзів і також простежити, щоб ви і вони побули в інтернеті більше 100 годин. Ось тут от в розділі Earnings показує кількість днів, які ви пробули в інтернеті. Відповідно, для того, щоб вам побути 100 годин, то необхідно, щоб тут показало, що ви побули не менше, ніж 4 дні, 4 години. Ось в розділі Rewards ми можемо побачити нагороди за всі періоди. Бачимо, що зараз йде епоха 4 і вона закінчується 10 травня в 12:00. Бачимо, що за всі періоди я заробив близько 12 мільйонів поінтів. Це на наші гроші орієнтовно десь близько 500-1 мільйон гривень. Ось, якщо бути точним, то 12 мільйонів 619 тисяч поінтів. Тому рекомендую вам обов'язково тут кожного дня фармити безкоштовно поінти, просто встановили розширення і не закриваєте дану вкладку в браузері, і вам безкоштовно маняться оці от токени. Ось можна нажати на кнопочку Refresh і обновити кількість поінтів за день.
Про Grass неодноразово згадували різноманітні біржі, також ми можемо фармити поінти на своєму мобільному інтернеті. Посилання також на цю статтю буде в описі під даним відео. Бачимо, що вони залучили 3,5 мільйонів доларів інвестицій. І ще по неофіційним даним вони ще залучили 500 мільйонів доларів інвестицій. Про їх згадує Binance, про їх згадує OKX, про їх згадує Bybit. Тож, відповідно, на цих біржах і буде лістинг. Я думаю, що вже в середині цього травня місяця вони і зроблять лістинг на всіх популярних біржах, оскільки це топ-проект. І тут гарантовано, просто за те, що ми зареєструвались на сайті, встановили розширення, ми тут будемо пасивно заробляти гроші. Тому рекомендую вам обов'язково кожного дня тут фармити безкоштовні поінти і на пасиві заробляти гроші просто за те, що ви і так кожного дня сидите в інтернеті, але вже тепер з їх розширенням Grass. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.